Так, доброго ще раз, ну вже, мабуть, вечір. Доброго вечора. Це заклали ми один інкубатор яйцями, бройлерами. Позакладали. Це жовтий, коли менше яїць треба, ну, перемички їх багато є в інкубаторі. Поставили, щоб не яйця не цей не хиталися. Так, і ще що. Короче, думаю, ще взять, наверное, це веселе сімейство. Короче, це. А це на подхваті несучки. Скоро будуть 8 чи 7, не 7 днів, 7 днів несучки ще. І це остаток. Загружаємо от сюди. Зараз ми його ще раз перепровіряємо. І будемо дивитися. Наче нормально, як боженька дасть. Ой, хотів підняти. Тут що гарно є, це дивіться яйця. Добре, гарного вечора.